Ну що, друзі, ось і вийшла друга редакція закону щодо змін до мобілізації. Перше відео, де я робив розбір законопроекту, минуло ще під час Нового року, зібрало там декілька мільйонів просмотрів загалом. Дуже великі були відклики, я думаю, і хтось з представників влади ці відео дивився. А тому давайте зараз зробимо аналіз вже нового законопроекту і якось його порівняємо. Вказаний законопроект містить і позитивні, і негативні зміни. На мою думку, він все ж таки став більш жорсткішим. З однієї сторони, у військкомів забрали права, наприклад, блокувати рахунки боржників. З іншої сторони, забрали право на отримання відстрочки, якщо в тебе є там батьки чи дружина інвалід. З однієї сторони, всім інвалідам першої, другої, третьої групи дозволили мати право на відстрочку, а з іншої сторони, всім, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після початку війни,